Вода чиста і вже потрошки свіжа. Було тиждень такої холодної погоди. Тому на осінь, весну, коли є шанс замочити ноги в холодній воді, можуть пригодитись ось такі шкарпетки. Dexshell, водонепроникні. Це на сезон осінь, весна. У мене є такі, їм уже два сезони, але вони на дуже холодну пору, дуже пізня осінь і зима. Ось такі ворсисті. Це так, листопад, грудень, березень. А коли вода, можна сказати, крижана. Ну, плюс, що нога завжди суха і ще й тепло в них. Я можу там півдня в рибацьких чоботах у грудні бродити, і мені холодно не буде. Це вже два сезони ці шкарпетки в мене. Але коли тепліше, в них нереально ходити, дуже, дуже жарко. Тому для такої пори, бачите, вони тонші набагато, нема цього ворсу. І якраз на, на цю пору, жовтень, квітень, травень, червень навіть. Ось такі шкарпетки мені пригодяться. Зараз я їх протестую. Я під низ одів шкарпетку. Е, якщо вони промокнуть, на шкарпетці буде видно. Але я знаю, що вони не промокнуть. Бачите, розмір L у мене. У мене сорок третій розмір. Все, можна бродити. Зараз зніму шкарпетку. Бачите, штани сухі. І ця шкарпетка повністю суха. Але оскільки вони вже в мене є, одна така пара на зиму, так що тут я, в принципі, не здивований. Ну, сучасні технології.